Доброго дня, пані та панове. Сьогодні знову пишемо Майнтест, як ви пам'ятаєте, ми з вами вирощували хлопок для того, щоб відповідно зробити ліжко для нашого будиночка. Ось як бачите, знову ніч глуха. Відповідно, йдемо знову, мабуть, по яблука. Чому, ви бачите, лишилося всього п'ять штучок, що, мабуть, трошки замало. А це, відповідно, наш будиночок. Ну, як бачите, я вже тихенько будую другий поверх. І тим не менше, поки що він ще не завершений, ну, тим я насправді намагаюся зробити, щоб було добре. Поки що, як бачите, ось така. Ось така просто є тільки коробка і більше нічого. Ну, уже двері, як бачите, є, але, лі-, але ліжка немає. Зате є скриня. Скриня вже є, як бачите, стоїть, але ліжка ще немає, ну, то, відповідно, вночі нема, немає де спати, що не те, що дуже, дуже добре. О, круто. Як бачите, я закрив двері свої перед носом. Отак. І тому що, йдемо, відповідно, по яблука. Як бачите, вже, вже тихенько розвинюється, ну, тим не менше, йдемо, мабуть, під ранок. Вночі, мабуть, не добре щось робити, тому йдемо під ранок. Зранок, зранку це добре щось, щось робити. Тому що, як бачите, в мене є дві ялинки, але та посеред моря, тому до неї важко добратися. А та знаходиться, відповідно, та, що, та, що ліворуч, знаходиться просто на березі. Як бачите, тут, тут, тут в основному пісок, і тому тут мало що росте. Ну, там, де дерево росте, оце, там, відповідно, трішки є землі, і тому йому там добре, насправді. Якщо пам'ятаєте, у, в одному з, в одному з роликів я вам показував, як я вирощував, відповідно, сосну біля будинку, де також схожий біом, але, як бачите, яблучок, як бачите, немає, поки що вони не виросли. Ну, йдемо тут, мабуть, назад. Далі будемо, відповідно, вирощувати е, бавовну для нашого ліжка. Ось така цікава річ. Як бачите, там далі також є якийсь острів. А до, до нього ми тим більше не доберемося. Ну, поки що в мене, як бачите, катера немає. Ну, є катер, але не, не тут. Тому, чи варто робити катер, то, так мовити, питання риторичне. Поки що ми цього робити не будемо, тому що це недоцільно. Тому що тратити матеріал на речі, які нам не потрібно, це не добре. Тому що йдемо, відповідно, спостерігати, як, як, як відповідно росте наша бавовна. Я нагадую, рослина, яка називається хлопком, насправді називається бавовником. Ось так. Як, ну, ось така цікава річ. А матеріал називається, відповідно, бавовна.
Тому що, ну я думаю, що ми сьогодні все ж таки зможемо скрафтити шерсть. Чому шерсть? Ну, тому що шерсть. <laughs> Чому, чому це дивно? Тому що насправді шерсть — це річ чисто тваринного походження. І чому у грі Minetest у нас, відповідно, під час крафту бавовни ми, відповідно, бачимо... Ми бачимо е, шерсть, це дивно, тому що насправді, насправді шерсть — це річ чисто тваринного походження. Відповідно, нам для того, щоб, відповідно, зробити ліжко, потрібно, відповідно, три блоки шерсті, які, відповідно, які, відповідно, можна отримати з, відповідно, дванадцяти блоків бавовни. І тому, відповідно, ми з вами зараз цим займаємося. Я вже насправді не пам'ятаю, скільки насправді є конкретно шерсті. Давайте насправді подивимося. Тому що, відповідно, я думаю, що ми вже сьогодні все ж таки скрафтимо шерсть, ще один блок. І, здається, там вже є два блоки шерсті. Здається, давайте подивимось. Можливо, сьогодні вже ми зможемо отримати, відповідно, ліжко. Так, давайте подивимось. Як бачите, є тільки один блок шерсті і все. Насправді, шерсть також можна колорувати, поки що цього не робив. Ну, що для цього потрібно? Потрібно взяти відповідний барвник і зробити шерсть конкретного кольору. Ну, як бачите, шерсть в мене поки що тільки біла є і все. О, тому давайте, мабуть, ще займатися саме виготовленням саме, мабуть, цвітних блоків шерсті. Чим можна окрасити шерсть? Ну, насправді потрібні якісь пігменти. Які пігменти? Пігменти можна отримати, відповідно, з конкретних речовин. Наприклад, із вугілля, відповідно, можна отримати чорний пігмент. Так, тому що, ну, я думаю, що робити ліжко чорного кольору, мабуть, не те, що дуже гарно. Тому треба зробити колір якийсь більш, так би мовити, традиційного вигляду. Наприклад, зелений, чи жовтий, чи ще якийсь такий. Чи, наприклад, фіолетовий. Ну, зазвичай... О, дивіться, яблучка, йолки-палки. Йдемо по яблучками. Йдемо по яблукам. Тому яблука це потрібна річ. Так, яблучко це добре. Яблучко це добре, це варення. О, варення з яблук. Яблук, я дуже люблю варення. Варення з яблук. Особливо з абрикоса. Як ось так. Тому що, давайте, тепер у нас є, є сім яблук, це дуже добра річ. сім яблук це добре. Тому що йдемо чекати знову, поки виросте відповідно бавовна. Насправді, бавовна це дуже цікавий матеріал, який насправді дуже має багато застосувань, а також сама тканина має доволі специфічні властивості. Чому так? Ну не знаю, тому що, наприклад, синтетичні тканини, ними дуже важко щось робити. Тобто, чисто от щось, якщо ви щось майструєте, то бавовна, бавовна тканина це дуже хороша штука.
В неї можна щось і полірувати, наприклад, можна, і, наприклад, вона добре всосати вологу, наприклад, саме тканина із бавовни, а також бавовняна тканина, наприклад, з бавовни дуже хороший одяг. Ось так. Тобто це дуже... О, дивіться, бачите, вже дозріло, це добре. О, я прямо щаслив, що капець. Давайте все ж таки зараз крафтимо ще один блок шерсті. Так, ну що ж. Як бачите, у нас вже є е, дві, як я, як я кажу, кувшинки, і відповідно у нас має бути вже аж три насінини. Це дійсно круто, тому процес, мабуть, ще швидше, і можливо ми навіть зробимо якесь таке бавовняне поле. Тому давайте додамо ще один блок е, землі. Відповідно, його спахаємо, і відповідно тут зробимо уже три рослинки. Ось таким чином, як бачите, то вже чекайте наступні, наступні серії, коли вже буде не одна рослинка, а вже цілих три. Це вже дійсно круто, в натурі клас. Тому що йдемо додому, будемо зараз, відповідно, крафтити блок шерсті. Так, ну що ж, йдемо вперед. Отак в припришку, і будемо зараз, відповідно, крафтити, відповідно, шерсть. Так, ну що ж. Ще до ліжка далеко, але процес, як бачите, тихенько рухається вперед, то це добре. Так, ну що ж, беремо, відповідно, наш блок шерсті. І дивимося на нього. Бачите, який гарний. От, але треба таких три штуки. А ми зараз зробимо ще один і будемо мати тоді два. Відповідно, відкриваємо наш верстак ось таким чином і починаємо, відповідно, крафтити блок шерсті. Ось таким чином. І що? Кладемо його назад у скриню. Кладемо його у скриню ось таким. Так, не так, а так. І тепер у нас є цілих два блоки шерсті. Це круто. Але нам насправді потрібно три блоки шерсті. Тому що ми зараз маємо, відповідно? Маємо два блоки шерсті і, відповідно, маємо три рослинки. І тому, що треба зробити, треба почекати, поки вони виростуть, і тоді ми, мабуть, отримаємо знову три блоки бавовни. І, відповідно, цього також замало буде, але все ж таки надіюся, що ми скоро отримаємо справжнє ліжко. Тому що поки що у нас є тільки два блоки шерсті, і надія, що за місяць з'явиться ще один, відповідно, блок шерсті. Ось так. Я насправді нікуди не спішу, але тим не менше. Давайте трішки перекусимо ось таким чином. І тепер що робити? Ну, я думаю, будемо цьому завершити наше сьогоднішнє відео. Тому що все ж таки, е, як бачите, річ, як бачите, доволі неспішно росте, тому що на все добре, до побачення.